В актовій залі Ставищенського районного підрозділу ПАТ «Київобленерго» з нагоди професійного свята зібралися всі енергетики району. З вітальним словом до своїх колег звернувся начальник підрозділу Віктор Голік. Підсумувавши річну роботу, Віктор Григорович зазначив, що Ставищенська філія увійшла у п'ятірку кращих в області. І хоча цього року енергетики відзначають своє професійне свято в непростий час, весь колектив робить все можливе, щоб відновити безперебійну роботу електромереж.
Святкувати будемо на роботі. Ну і дозвольте привітати вас із Днем енергетика, з успішним закінченням трудового року. Побажати вам мирного неба, як це не було, своєї землі під ногами, так, родинного затишку.
Цього дня привітати енергетиків завітали представники влади, голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Віктор Паланський.
Ваша структура і те, що ви робите віддано, сумлінно ви його будете виконувати, то, я думаю, спільно ми дійдемо цієї непорозуміння, неполадок і все таке інше. Так що я вас вітаю, хай всього найкращого буде в ваших сім'ях, буде мир, злагода і достаток. Я вас вітаю.
Хочу побажати вам також міцного здоров'я, щастя, добробуту вам і вашим родинам. У вас є і давно з вами працюють відповідальні і досвідчені керівники цій установі, тому всіх разом я вітаю із наступаючими новорічно-різдвяними святами. Щастя вам, здоров'я, всіляких гараздів у вашому житті.
Спільну почесну грамоту від Ставищенської райдержадміністрації районної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію із нагоди свята отримали майстер виробничої дільничної бригади номер 1 Микола Вілінський та машиніст автовишки і автогідропідйомника Микола Тертичний. Церемонію нагородження продовжив селищний голова Олександр Тертичний, який вручив відзнаки електромонтеру з експлуатації електролічильників Сергію Волошину та фахівцю з комунікаційних розрахунків Ірині Маковецькій.
Незважаючи ні на що, ви є відповідальними працівниками, на вас можна покластись, і нам дуже приємно все-таки привітати вас святом, побажати всім вам, вашим родинам здоров'я міцного, мирного неба в першу чергу, щоб припинилася війна, і ви спокійно вже могли всі працювати. Ну, я думаю, що і уряд, і весь український народ буде надіятись на те, щоб будувати мирне майбутнє нашої держави.